Друзі, всім привіт, всім доброго дня. У нас сьогодні понеділок, третє лютого. Треба привикати говорити місяць лютий, третє лютого, і ми розпочинаємо щоденник вишивальниці. Так, що ми будемо робити цього тижня? Але ні, почнемо ми спочатку з того, що я щиро вам дякую всім, хто вчора був присутній в мене на прямому ефірі. Дякую. Я розумію, що це була неділя, що це був вечір. Я сподіваюся, я не дуже вам там, як то сказати, тих, хто хотів бути присутній зразу при прямому ефірі, плани не наламала. І, а хто не був присутній, то мені здається, що я там все зберегла, ніби все є, все працює, можете собі переглянути. Питання були різні, питання були оці з Instagram всі, і так трошки, знаєте, хотілося коротше, але якщо б вже я ще коротше скрутила докупи, то я би точно все протараторила. Так трошки вам розповіла те, що вас, саме вас цікавить. Е, наступне, що ми маємо? Сьогодні оголошую набір, оголошую старт, якраз редагую повідомлення е, про курс до сорочки «Елегантна», е, замкова низинка, перловий, товмацька зірка, ретязь. Що там у нас ще є? Я вже геть забула. Там ще щось на рукавах. Я, я пам'ятала, пам'ятала, вчора згадала, а сьогодні забула. Немає під собою нічого. Біля себе, точніше. І, і що? І сорочка надзвичайної краси. Боже, дякую, що знову включився перфоратор. Ой, одним словом, дівчата, я виключаюся, щоб ви не чули тих всіх звуків. Друзі, вітання! У нас сьогодні п'ятниця. Я не пам'ятаю, коли останній раз включалася, ну точно вчора не включалася. Чи в середу я включалася, не пам'ятаю. Треба розгребти, як завжди, завали. І покажу, що я маю. Карта кольорів, Dimensions. Так, що я маю? Я маю одну уставку. Це в мене манжети. Дивіться, яка красота. Вчора лягла і шила манжети. Так. Ангелик лежить. Ангелик лежить, не рухається, бо щось взагалі зараз нічого не рухається, бо е, набрала пілотну групу на цю сорочку, і е, дівчата мають питання, виманили в мене першу лекцію, безсовісні, чесно вам скажу. Перша лекція мала бути в понеділок, десятого числа, вони мене вже виманили, бо хтось там десь буде, хтось десь поїде, я це все розумію, тому в них трошки більше буде часу на приготування, це є практично півтора тижні. От, але ще вам покажу, що я вже мала показати, а де воно? Ага. Ще вам покажу, це є рукавчик, верх рукавчика одного. І маю ще ось таку красу.
Це верх рукавчика другого. І вже маю зроблений низ рукавчика, тобто отут будуть йти брижі, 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 брижі. Ось буде отак рукавчик, отак буде на е, рукавчику. Ось воно буде. Ну, сорочка дуже ніжна, дуже елегантна. Трошки є де е, над нею посидіти. Інколи здається, ну що тут шити? Ну от що тут шити? А воно, розумієте, воно цей сороковий каунт, Ньюкасл, воно таке дрібоньке, воно таке е, слідкуєш, та ниточка до ниточки, і тому е, часу займає трошки більше. Е, сьогодні я би хотіла е, приділити час... Дошию я оті манжети вже точно. Де вони? Дошию ось ці манжети. От, дошию ці манжети, от я собі відмірила, скільки вони мають в мене бути. І тоді перейду робити оце саме на другому рукаві, щоб в мене вже з рукавами вже було закрите питання, тому що ось саме ось цей підгин, ось цей підгин, він хоче такої педантичності, щоб із виворотньої сторони, із лицевої сторони, ось, з виворотньої, з лицевої сторони все було рівнесенько, красивенно, тому що це є контрастна нитка і буде видно все. От, тому сьогодні цим всім і займуся. А уставка, уставка, до речі, ну, підгин я ж не роблю на п'яльцях, я роблю без п'ялиць, а уставка вже на, робиться на п'яльцях, і це вже собі можна, знаєте, як взір я вже знаю, сіла собі і вишиваєш по пам'яті, от, де хочу, можна сісти з ним. Тому отака в мене сьогодні п'ятниця. Друзі, всім вітання, у нас неділя, завершуємо цей день, так, цей тиждень. Е, і буду готуватися вже до завтра. Завтра у нас великий старт, старт е, нашої сорочки. До речі, якщо хтось хоче і має бажання, то, звісно, я це все ще буду проговорювати. Я подивлюся, як, <clears throat> як піде пілотна група. Але я думаю, що з лютого, ой Боже, з березня, якщо будуть бажаючі, то ми зможемо зібрати ще одну групу. Так, що я вам хочу показати? Ну, я не можу від цього відірватися. Воно, правда, саме найпожмаканіше, бо ті п'яльця постійно переставлялися, і треба собі розміточку тут поперек зробити, бо це, бо це цікавенько. Так, що ми маємо, я реально хочу вам показати. Я задоволена цим, цим тижнем. Він, звичайно, міг бути кращий, але вже який є. Гляньте, гляньте на цей рукавчик. Ну, це просто божество. Він такий ніжний, він такий легкий. Ну, дуже. І, що саме основне, що він повністю готовий, це верх. Так, і тара-та-та-та. І другий. І другий мій рукавчик. І зверхом, зверхом, бачите, верх є, але, але Клаптик ще треба дошити. І якщо так відверто сказати, на наступний тиждень я перейду не до уставки, я вже вам про це говорила, я перейду до комірця. Я перейду до комірця, і поки якраз в мене дівчатка будуть якісь запитання давати, то е, я зможу собі спокійно шити уставку, бо уставка в мене вже є урок знятий, вже все змонтовано, вже все красиво. А комірець, комірець, на це буде окремий урок, і, <clears throat> і мені треба буде просто відволікатися. Я це дуже цього сильно не люблю, бо я люблю стати, зробити і все. Відгородитися від світу і швиденько зробити, красивенько, у мене думки всі зібрані. І ось якось так. Наразі я з вами буду прощатися. Я не знаю, яке там вийшло відео, скоріш за все, дуже таке компактне і малесеньке. Але по суті, по суті, що маємо, то маємо. Ми працюємо, ангели не вишиті. До речі, на наступний тиждень буде дуже цікаво, ведемо песика стригти. І мені десь треба буде, треба буде вбити три години. Не знаю, що так багато, ну але одним словом. Про всі свої плани на наступний тиждень я розповім вам вже в наступному відео, тому що я задоволена, я задоволена тим, як пройшов мій тиждень, тим, наскільки красиво і елегантно це все виходить, наскільки ці стібочки дрібосенькі. І я прошу всіх своїх учениць, які будуть в мене, які є в мене на курсі і які ще прийдуть, ем, вчимося робити всі детальки гарнесенькі, малесенькі, акуратненькі, нічого не шарпаємо, не смикаємо, і буде дуже красива і витончена робота. З вами була Марія, побачимося вже в наступному тижні.